Маленька Діана солодко спить в ліжку. Вона лише нещодавно заспокоїлась, розповідають медсестри. Покинуту та голодну серед ночі і терміново привезли до лікарні.
Вона на все реагує адекватно. От заснула вона з іграшкою. Дали їй погратися, вона заснула.
Якби не патрульні, ця історія могла б закінчитися трагічно. Батьки залишили однорічну Діану у квартирі абсолютно одну. Дитячий плач сусіди слухали щонайменше 2 години, а потім не витримали і викликали поліцейських. Щоб потрапити всередину, їм довелося виламувати двері. Ці знімки просто шокують. Занедбана темна кімната, скрізь розкидані речі, а на полицях шприци. Серед цього мотлуху і лежала дитина.
Привіт, малесенька.
Куди зникла матір Діани і її співмешканець, невідомо. Сусіди підтверджують, пара неблагополучна, люблять випити та погуляти.
Світло їм повідключали, газ повідключали. Ну, не платять гроші, що не роблять ні одно, ні друге.
Мати дитини Ірина з'явилася лише на другий день. 29-річна жінка на годину зайшла до доньки, розповідають медики, принесла речі і розірвану соску, а потім знову кудись зникла.
Дивіться, як з цієї пляшки, з цієї соски дитина мала би пити. Може, п'є так, може, привикла вже.
Втім, правоохоронці жінку вже знайшли. Вона розповіла, що покинула дитину через роботу.
Пояснила те, що вона в неділю передала своєму співжителю, який є біологічним батьком дитини, передала його для того, щоб він брав, ну, скажімо, гуляв з дитиною і тільки на 2 години, бо вона підробляє. Вона вважає, що дитині нічого не загрожує, вона спокійно лягла спати. Кожне її слово ми будемо перевіряти.
Правоохоронці підозрюють, що жінка має проблеми з наркотиками. Її старша донька вже давно живе з бабусею. За те, що кинула на призволяще молодшу дитину, Ірині світить штраф до 200 гривень. Утім, тепер горе матір поставили на облік. Діану їй поки не віддаватимуть. Соціальні служби вважають, що малій буде краще у будинку дитини.